Глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За останні 2 доби українські війська продовжують досягати значних успіхів на двох напрямках. Це стосується Лимана та Херсонщини. Українські захисники здійснили значні прориви на півночі Херсонської області 2 та 3 жовтня. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Геолокаційні кадри підтверджують, що українські війська продовжують наступ на схід від Лиману та, можливо, прорвали кордон Луганської області в напрямку Кремінної. Аналітики раніше заявляли, що російське угрупування на півночі Херсонської області та на Лиманському фронті в основному складалися з частин, які до війни вважалися одним із головних бойових сил Росії. Як повідомлялося, підрозділи 144-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії відійшли з Лиману на тилові позиції поблизу Кремінної. Крім того, раніше російські джерела розповідали, що в Херсонській області діють підрозділи ВДВ Росії, зокрема 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія. Як 144-ту мотострілецьку дивізію, так і 76-ту гвардійську десантно-штурмову дивізію називали одним із найелітніших сил Росії. Їхні очевидні невдачі утримати територію під час великих українських контрнаступальних дій узгоджуються з попередньою оцінкою ISW про те, що навіть найелітніші російські війська дедалі більше деградують, оскільки війна триває. Це явище виявилося також у розгромі 4-ї танкової дивізії 1-ї гвардійської танкової армії у харківському контрнаступі. Тим часом російські загарбники у Кремінній готуються до оборони, мінують автошляхи та будівлі, розкидають міни-пелюстки. Про це заявив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Кремінна – важливий пункт, оскільки з неї можна рухатись у двох напрямках – до Старобільська і Рубіжного та Сєвєродонецька, заявив він. За нашими даними, у Кремінній достатньо багато окупантів. За нашими даними, у Кремінній достатньо багато окупантів. Вони мінують усе підряд, розкидають міни-пелюстки, мінують автошляхи, будівлі. Тобто вони готуються до оборони або до того, аби сповільнити просування Збройних сил України. За словами Гайдая, деякі зеки з ПВК Вагнера залишилися назавжди на Луганщині, бо на їх базі стався якийсь вибух. Свіжомобілізовані росіяни, які з'являються на Луганщині, також кудись зникають. До прикладу, нещодавно вибухнув цілий ешелон мобіків. При цьому голова військової адміністрації каже, що у місцях, де велись активні бойові дії, провести опалювальний сезон не вдасться через надто сильні руйнування. Однак, оскільки це здебільшого сільська місцевість, то там розраховують на дрова. Зокрема, разом з лісівниками вивчають карти горильника, місця, де були масштабні пожежі, і визначають ділянки, які будуть розміновувати після деокупації. Там можна буде заготовити тонни дров, щоб роздати їх населенню для опалення, переконаний Гайдай. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.